Гімн української ідентичності. 53 роки тому у Чернівцях вперше в прямому етері прозвучала легендарна «Червона рута» Володимира Івасюка. Пожовклий папір, на ньому червоним кольором виведені слова, які нині знає кожен українець. «Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари».
Взагалі «Червона рута» з'явилася з рядок коломийок Гнатюка, де Володя знайшов в цих коломийках такі рядки: «Не збирала троєзілля червону рутоньку, та хотіла щарувати мене сиротоньку». Володя захопився цією легендою і почав шукати, саме цією історією, почав шукати легенди, історії, різні записи про цю квітку.
Ці рядки написав Володимир Івасюк. Вперше наспівував їх у туристичному поході у 1969-му. А вже за рік привселюдно разом із Оленою Кузнєцовою заспівали «Червону руту» на театральній площі Чернівців.
Ось «Червона рута», ось грамота Василю Стефовичу, тут Олеся люди людей тоді на площі, і саме виконання пісні «Червона рута», і знову ж подарунок Іллі Щербаковій.
З року в рік, як і понад півстоліття тому, на цій площі перед театром збираються люди, щоб разом виконати легендарну пісню. Цьогоріч у Чернівцях навіть влаштували флешмоб. Усі заклади освіти колективами виходили та щодуху виспівували. Доєдналися і студенти Чернівецького національного університету.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Студенти зазначають, «Червона рута» – це не просто пісня, а справжній символ країни, який кожен свідомий українець чує з дитинства.
Розповідає напевно, про те кохання, яке було дійсно колись. Ну, дуже сильна пісня і варто її пам'ятати.
Це культура, це один з символів навіть України, тому що я дуже люблю. Ну, дуже люблю цю пісню. Вона в мене взагалі асоціюється з футболом, з фанатами. Тому що знаю, що дуже часто її виконують футбольні фанати. Не дуже люблю слухати пісні на повторі, а от саме «Червону руту» просто обожнюю. Так, звичайно.
Я співаю не дуже часто, знаю також не повністю, на жаль, але я думаю, що це треба буде виправляти. Ось. Ну, скоріше за все, в мене вона асоціюється з чимось таким українським, таким національним.
Олена Крячко, Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску. Чернівецький репортер, телеканал C4.